Я би хотів звернути увагу на один із видів служінь, які Христос залишив для своєї церкви. Це служіння дуже велике, дуже благословенне. Дуже часто буває так, що людина, яка знаходиться в церкві, вона не знає, чим їй зайнятися. І дуже часто християни задають питання пасторам, чим мені займатися в церкві. Не, пасторів багато нема, не кожний може бути пастором, не кожний може бути євангелистом чи дияконом. І є багато людей, які, відвідуючи церкву, не знають, чим їм займатися, яке служіння вони би могли нести в церкві Ісуса Христа. Я би хотів говорити про служіння, яке може нести абсолютно кожна людина, яка знаходиться в церкві. Щоб у вас не склалося враження, що це якесь таке маленьке служіння, я скажу, що більшого служіння за це практично немає. Це є саме благословенне служіння. Чому я так кажу? Тому що, придивляючись до Ісуса Христа, яке Він служіння ніс, це служіння Він несе найбільше. Це Його головне служіння, з яким Він прийшов на землю. Ісус пророкував, але не часто. Ісус оздоровляв, багато оздоровляв, але це не головне Його служіння. Ісус проповідував Євангелія. Цим Він займався, по суті, постійно три з половиною роки. Но і це не Його головне служіння, тому що Він це робив тільки три з половиною роки. Є служіння, з яким Христос прийшов на землю і яке Він несе по сьогоднішній день, знаходячись на небі. Це служіння називається служіння ходатайства чи служіння заступництва за душі людські. Ви знаєте, більшого за це служіння просто не існує, тому що це головна місія Христа. Написано в п'ятдесят третій Ісаї, де Ісая описує служіння Христове, він в кінці каже: «І за преступників зробився ходатаєм». Це головне його служіння. І що радує мене, це служіння може нести кожний. Це служіння може нести кожний, як брат, так і сестра. Тому що деякі види служіння Господь дав тільки братам, пастором може бути тільки чоловік. Є служіння, яке тільки для братів, а це служіння може нести як брат, так і сестра. І якби в початку своєї проповіді я би хотів прочитати одне чудове місце Євангелії, яке якраз говорить про це служіння. Це другий розділ Євангелиста Марка. Це ситуація, яка тут описується, вона перекликається в інших Євангеліях, але я буду читати з другої, з другого розділу Євангелія від Марка, з першого вірша.
Коли через кілька днів знову прийшов до Капернаума, пішла чутка, що він у домі. Зразу зібралося багато людей, так що вже не вміщалися біля дверей, і він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо. І, не маючи можливості наблизитися до нього, через народ розкрили покрівлю дому, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Чадо, відпускаються тобі гріхи твої». Зверніть увагу, що від цього чоловіка хворого, по суті, нічого не за... від нього не залежало. Він не міг собі допомогти. Він не міг сам нічого зробити. Для того, щоб прийти до Ісуса, йому потрібні були помічники в міру того, що він був хворий. І написано в Євангелії, що були четверо, які поносили, положили його на носилки і понесли його до Ісуса. Ті четверо мали велику віру. Можливо, цей хворий казав, що як ми зможемо пробратися туди з цими носилками. Ті четверо мали віру, мали велике дерзновення, вони відважилися розібрати покрівлю чиїгось дома, і вони проявили оце постоянство, таку наполегливість проявили, і вони добралися до Ісуса. І дякуючи цим чотирьом, цей хворий чоловік получив оздоровлення від своєї хвороби. Він не міг сам собі допомогти. Він знаходився в такій ситуації, коли йому потрібні були ті, хто би міг заступитися за нього. Помните купальня Силоамська? тридцять вісім років чоловік туди був на купальні. тридцять вісім років. І кожний раз, коли ангел збурював воду, завжди хтось встигав наперед. Завжди були люди, які несли свого хворого наперед. І коли Ісус підійшов до цього хворого, ви пам'ятаєте, що Він сказав? Його перші слова. Господи, в мене нема чоловіка, який би мені допоміг, коли ангел збурює воду, в мене нема чоловіка, який би мені прийшов на допомогу. В мене нема чоловіка, який би мене підніс туди до води. В інших є, а в мене нема. Тому завжди я не встигаю. В мене нема чоловіка. Ми часто кажемо, що все від Господа. Но повірте, що дуже часто наша доля і наше духовне життя залежить від ходатаїв, які ходатайствують за наші душі. Це дуже велике служіння, на яке я би хотів звернути нашу увагу. Служіння ходатайства, служіння заступництва. Нам потрібні заступники. Повірте, що на сьогоднішній час, можливо, половина церкви, можливо, якась певна частина церкви – це люди, які вкрай нуждаються в ходатайстві. І якщо за них не ходатайствувати, і якщо за них не просити Господа, і якщо за них не заступатися, то вони й не зможуть йти за Ісусом Христом. І ось кожен із нас має цю чудову нагоду і чудову можливість нести служіння ходатайства. Брате, що я можу робити в церкві? Чим я можу бути корисний для церкви? Служінням ходатайства. Це дуже благословенне служіння. Апостол Павел в одному із послань, здається, до Коринфян, він каже такі слова, що я скоро буду дарований вам по молитвах багатьох. Я буду скоро дарований вам, і я скоро приїду до вас звершити своє служіння по молитвах багатьох. Багато християн подвизалися за служіння апостола Павла. Апостол Павло мав тверду опору. І цією опорою був не тільки Христос, а цією опорою були люди, які молитовно постійно подвізалися за апостола Павла. Дуже важко нести своє служіння так, як би цього хотів Господь, якщо в тебе нема молитовної опори. Дуже важко бути пресвітером таким, як хоче бачити тебе Господь, якщо пресвітер не має ходатаїв. Дуже тяжко нести служіння євангелиста, якщо цей євангелист не має служіння ходатаїв. Брати розказують той випадок, і я, напевно, вже розказував, коли один проповідник, який чудово проповідував, і після служіння до нього підійшли, всі наперед бігли до нього, хвалили його і говорили: брат, в тебе була сьогодні така чудова проповідь, в тебе було сьогодні таке чудове служіння, здається, Бог його і використовував на оздоровлення, щоб оздоровлялися хворі. І всі хвалили цього брата і казали: ти такий благословений брат, в тебе так гарно виходить це робити. А він сказав: знаєте, в чому моя сила? Не знаємо. Ходіть, я вам покажу. І вони опустилися в підвальне приміщення цього великого дому молитви, де на колінах стояло чоловік з триста, і молилися за служіння цього чоловіка, цього брата. Він сказав: ось моя сила, ось моя опора, ось моє благословіння. Не тому, що я такий мудрий, не тому, що в мене так виходить, а тому, що декілька сотень людей стоять на коліна і просять у Господа за це служіння. От сила служіння, коли в тебе є ходатаї, коли є ті, які заступаються за тебе в молитві, які випрошують у Господа твоє служіння, які перед тим, як проповідник виходить за кафедру, вони цілий тиждень молилися за нього. Господи, ось буде Артур проповідувати в суботу, буде Мамей проповідувати, буде пастор проповідувати. Боже, коли вони вийдуть це робити, благослови їх, помаж їхнє служіння. Коли Саша виходить на вулицю нести Євангелія, Господи, благослови його служіння, помаж його служіння, дай йому сили нести його служіння. Це буде абсолютно інше служіння, коли воно буде промолене, коли будуть ходатаї, які випросять у Господа це служіння. Тому я запрошую всіх членів церкви не бути байдужими від цього служіння. Це служіння під силу навіть тим, хто сидить на інвалідній колясці.
Це служіння під силу як старим, так і молодим. Це служіння під силу абсолютно кожному члену церкви. І повірте, що це не є якесь таке служіння маловажне. Якщо Христос на перше місце поставив це служіння, то воно значить саме велике. І якщо хтось з вас вже несе це служіння, служіння ходатайства, служіння молитви, служіння заступництва, повірте, ви несете досить велике і серйозне служіння, яке даже важко із чимось порівняти. Це надзвичайно серйозне служіння бути ходатаєм. Дивіться, я е, прочитаю ще з Ісаї на закінчення останні вірші сорок третього розділу. Сьогодні ми вчора я мав розмову з одним братом, руководящим в зібранні, і він молодий, він питається поради, і як це має бути, і як це має бути. І ми дійшли в розмові до того місця, що я сам собі сказав найперше, що служитель, хороший служитель, можливо, на превеликий жаль, можливо, сьогодні, дуже часто вибираючи служителів, церква орієнтується на його вміння говорити, на його вміння вчити, на його вміння, скажімо так, вести роботу з людьми. Так вибирали колись, можливо, і в партійних організаціях своїх лідерів. Була орієнтація на підвішений язик, на вміння працювати з масами. І іменно по цьому принципу вибиралися лідери в колгоспах і в комуністичних організаціях. А в церкві Христа, служитель Христа, саме перша його місія і саме перша його робота, і саме перше благословіння для церкви, коли служитель церкви, да, він вчить, да, він проповідує, но нема вищого служіння, чим служитель є ходатаєм за церкву. Коли служитель є заступником за кожного члена церкви. Оце є служитель на своєму місці. І я вірю, що в такій церкві, де служитель не просто відговорив своїх п'ятнадцять хвилин, а де служитель є ходатай за церкву, то ця церква буде в певній Божій охороні. Я вам скажу чесно, я би хотів бути таким служителем, і я би вас хотів попросити, щоб ви Господа молили, щоб ваш служитель церкви був найперше ходатаєм за кожну душу. Мені Бог це відкрив, мені Бог це показав і дав зрозуміти, наскільки важливо для служителя бути в першу чергу ходатаєм. Я знаю церкви, де служителя скромні проповідники, непродвинуті проповідники, можливо, їхніх проповідей нема на інтернеті, і вони і самі кажуть, що їм не дано проповідувати. Но там церкви хороші. І хороші тому, що ті служителі не вміють красиво говорити, але вони молитовники і ходатаї. І вони обмолюють церкву, яку ввірив Бог їм в руки. І вони є хорошими служителями, дуже хорошими служителями, і там церква в порядку. Бо їхній служитель є ходатай і молитвенник за кожну душу, яку вірив Господь йому в його руки. І я вам скажу чесно, Хотів би я також нести таке служіння. Звичайно, треба проповідувати, треба вчити, бо пастор має навчити свою паству, но пастор повинен бути в першу чергу ходатаєм. І я дуже нуждаюся у ваших молитвах, щоб ви мені допомогли бути таким служителем і саме так нести служіння в церкві Ісуса Христа. І сорок дев'ятий розділ, сорок третій розділ Ісая, він мене тільки до того, якби, підводить до такого служіння, тому що двадцять сьомий вірш і двадцять восьмий каже так: «Праотець твій згрішив, і ходатаї твої відступили від мене». Бог каже, що церква лишилася без ходатаїв, без людей, які би могли заступитись за церкву. Праотець твій згрішив, і ходатаї твої відступили від мене. Зате я предстоятелей святилища позбавив священства, і Якова віддав на закляття, і Ізраїля на ганьбу. Господь каже через Ісаю, я предстоятелів, служитель, служителей, я предстоятелей святилища позбавив священства. За що позбавив священства? За те, що вони перестали бути ходатаями. Господь подивився, а для чого такий предстоятель, який не виконує свою главну місію, який не може бути ходатай за церкву? Нащо церкві пастора, який не є ходатай за цю церкву? Хто заступиться за церкву, якщо не той, кому ввірене стадо? І Господь каже, за це я предстоятелі святилища позбавив священства, тому що вони реально на практиці не виконали своє служіння. Тому, дорога церква, служіння ходатайства – це благословіння для всієї церкви, починаючи від пастора церкви, починаючи від служителів церкви і закінчуючи кожним членом церкви. Це служіння Бог дав, що ми несли його всі. Тому я вас хотів покликати і переконати в тому, наскільки важливе це служіння. Після того, коли вся церква стала в пролом за проповідників, за пастора, за євангелистів, повірте, якщо вся церква буде знаходитися в такому стані ходатайства і прошення у Бога, то в суботу виведіть сюди осла, і осел буде говорити. Осел буде проповідувати. Він скаже чудову проповідь тільки тому, що в церкві є багато ходатаїв. І я пам'ятаю, як в одній із церков, коли померла бабуся, яка ніколи не була на сцені, яка ніколи не була, як би сказати, на передовій, яку ніколи не бачили, вона сиділа там скромно ззаді в зібрання. Коли вона померла, Дух Святий підняв сосуда і сказав такі слова: «Церква, сьогодні ти втратила великого ходатая. Сьогодні ти втратила великого помічника. Сьогодні ти втратила велику людину, яка була серед тебе, яка несла своє служіння. Ви втратили сьогодні дуже багато.
Тому не обов'язково бути на сцені. Можливо, для багатьох людей вся мрія бути на сцені, бути або пастором, або дияконом, або пророком, бути кимось таким, щоб тебе бачили люди. Нема вищого служіння, чим служіння ходатайства за церкву Ісуса Христа. І я би вас хотів всіх благословити во ім'я Ісуса. Давайте полюбимо це служіння, давайте будемо старатися нести це служіння. І ми будемо бачити, як Бог буде відповідати на наші молитви. Ми будемо бачити плід своєї молитви, ми будемо бачити результат своєї молитви. Коли Бог тих людей, які не вміли нічого робити, Бог зробить їх способними, Бог їх благословить по ваших молитвах. І ви будете слухати того проповідника, і люди будуть бігти до того проповідника і будуть казати, який, брате, способний проповідник, а ви будете збоку стояти, сміятися скромно самі до себе, знаючи, що в цій прекрасній проповіді є ваша заслуга, є ваша молитовна праця. Тому нехай Бог благословить, я б хотів помолитися разом із вами, щоб Бог сьогодні те, що ми чули на цьому місці, поміг нам привести в дію, щоб Бог нам поміг звернути увагу на наших дітей, як ми їх виховуємо, який приклад ми їм показуємо своїм життям, щоб Бог допоміг нам послухати ту пораду, яку Господь сказав сьогодні через Сашу, щоб ми проявили постоянство в служінні Богу, не час від часу, а постоянство в читанні Біблії і в молитві до Господа, і щоб Господь нам допоміг стати ходатаями за діло Ісуса Христа. Колись Бог сказав Ізраїлі, я шукав у них людини, яку би поставити в пролом. І пролом найперший потрібний молитовний, мають бути молитвенники. І дав би нам Бог, щоб в цій церкві, в якій ми знаходимося, кожна людина була ходатаєм за діло Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.